Державні борги, які тепер, каже новопризначений голова Національного банку України, становлять більше як сімдесят три мільярди доларів, принаймні їх частину можна буде погасити, використавши статки та скарби сім'ї. Колишній радник Кабміну з економічних питань Андерс Аслунд заявив нині, що у грошовому вимірі Янукович та його сини володіють дванадцятьма мільярдами доларів. Лише у підвалах Межигір'я, переконалась Наталя Набокова, Янукович, коли тікав, поспіхом залишив мистецьких та культурних скарбів вартістю не один мільйон американських грошей.
Раритетні видання зберігаються ось в цьому гаражі Віктора Януковича серед дерев'яних скринь та купи запакованих речей. У колекції є навіть книга, яка могла б зберігатися у Межигірській обителі. Унікальні примірники валялись на підлозі, гублячись біля стати з цінниками в чверть мільйона євро. Поруч живописні ікони, одна з яких подарунок Володимира Литвина.
Его превосходительству, президенту Украины Виктору Федоровичу Януковичу.
Загалом тут відшукались три десятки книг, коштовність яких ні в кого не викликає сумнівів.
Вони зберігалися в таких чемоданах, чи зберігалися, чи готувалися до переміщення.
Кожна має особливо цупкий папір, філігранні водяні знаки та специфічні старовинні візерунки.
Це Московська Біблія, тут Київська Біблія тисяча сімсот сімдесят четвертого року. Ось рукописна книга досить цінна. Ймовірно, шістнадцяте сторіччя цінується високо, тому що це в єдиному екземплярі.
Нарешті перша українська книга «Апостол» львівського друку тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року. Вже в сімнадцятому столітті за неї віддавали двісті сімдесят зимових черевиків. В наші дні аукціон Сотбіс продав примірник «Апостола» за більш як двісті тисяч євро.
Можу припустити, що таку ціну можна за книгу заплатити. Для нас вона має вагому музейну, культурну, історичну цінність. Це безперечно. Це, на, це книга, з якої почалося офіційне друкарство на Україні.
До цього гаража книга пройшла тернистий шлях. Спочатку належала церковнику, перетинала білоруський кордон і, увага, саме Міністерство доходів та зборів подарувало фоліант Януковичу. Незрозуміло походження книги Інокентія Гізеля «Мінея» сімнадцятого століття. Свою бібліотеку історик заповів колись Межигірському монастирю, на місці якого, власне, і облаштував своє лігво головний регіонал і книголюб країни.
Ну, справді дуже цінна пам'ятка.
Нині всі фоліанти описані і передаються музеї книги та друкарства України. Інші гаражні цінності опечатали. Наприклад, цього джипа-малюка вагою одинадцять тонн за три з половиною мільйони доларів. Наталя Набокова, Галина Гран. Новини два плюс два.